Доброго дня, любі діточки! Сьогодні до нас завітав у гості Любознайчик. Він запрошує нас у подорож до казкового царства рослин. У цьому царстві живуть троянди, акація, сосна, гарбуз, ялинка, незабудки, яблуня та смородина. Як ви гадаєте, хто ці всі мешканці? Ану, подумайте, дітки. Так, правильно, це рослини. Чому рослини – це жива природа? Як ви гадаєте? Рослини – це жива природа, тому що вони ростуть, дихають, живляться, розмножуються. Навіть якщо вони не ходять, вони все одно живі. Рослини мають три держави. І зараз ми їх з вами розглянемо. Перша загадка. Нога одна, а рук багато. Що це? Так, правильно, молодці, це дерево. Дерева – найвищі рослини. Вони мають один стовбур, багато гілочок, а стовбур покритий корою. Узимку дерева сплять, але не відмирають. Погляньте, які гарні дерева зображені на картинці. Дуб, береза, тополя, яблуня, каштан. А тепер послухайте другу загадку. У вінку зеленолистім, у червоному намисті видивляється у воду на свою хорошу вроду. Так, це калина, правильно. Калина – це кущ. Кущі нижчі за дерев, мають кілька стовбурів, що ростуть із землі. Подивіться, які чудові калина, бузок, шипшина, малина, смородина. А тепер слухайте третю загадку. Зелена щітка на лузі влітку. Це що? Так, це трава. Трави невисокі, їхні стебла м'які і не вкриті корою. На зиму вони відмирають, а навесні виростають знову. Конюшина, ромашка, подорожник, кульбабка. А зараз давайте виконаємо завдання, які нам приготував Любознайчик. Роздивися малюнки. Чим відрізняються одна від іншої ці рослинки? Обведи зеленим олівцем рамочку із зображенням дерева. Дітки, подивіться, ось перша рамочка, де намальовано дерево. Синім олівцем нам потрібно обвести рамочку, де зображені кущики. Ось у нас кущ калини. А червоним нам треба обвести рамочку, де зображена травичка. Перше завдання ми з вами виконали. Друге завдання. Допоможіть жучкам доповзти до квіточки. І так, беремо олівець і допомагаємо Великому жучку доповзти до квіточки. Так, великий жучок доповз. А тепер візьмемо інший олівець і допоможемо маленькому жучку. Ось робимо такі гарні сходинки і доповз наш і маленький жучок. Так. І останнє завдання від нашого любознайчика. Обведіть машинки, які стоять ліворуч від дерева. Ліворуч – це ось ця сторона, тому ми обводимо. У ліву руку хлопчика дайте прапорець, у праву ручку дайте кульку. Зафарбуйте те, що розташовано праворуч від хлопчика. Давайте подивимося, що ж у нас праворуч. У нас праворуч м'ячик, а ліворуч ми зафарбуємо синім олівцем. І останнє завдання. Праворуч від лінії зафарбуйте круги. Праворуч – це ось ця сторона. Ми зафарбовуємо кружечки. У нас тут два кружечка, і ось ми їх зафарбували. А ліворуч ми повинні зафарбувати трикутнички. У нас тут три трикутничка. Ось ми і виконали всі завдання від нашого Любчика. Сьогодні ми дізналися, що рослини – це наші друзі. Вони дають нам кисень, без якого немає життя. Тож не рвіть і не топчіть рослинки. Бережіть природу, вона щедра і добра до нас. До побачення, до наступних зустрічей!